Озеро Win Fish. Добре. Ну, надіюсь, він нічого. Так, друзі, всім привіт. Вибрався на водойму Win Fish. Це моє буде перша риболовля і навіть відкриття сезону також цього перша рибалка. Е, приїхали, стали на двадцять другий сектор е, Вінфішу. Ось. Буду ловити, друзі. Що впіймаємо, то покажемо. І останні луски вам. Так, друзі, всім привіт. Сьогодні ми виїхали на рибалку. Будемо використовувати пелець від Ukrfish. Досить таки непогана компанія. З неї в них в комплекті йде оцей е, пиляща штучка, не знаю, як вона точно називається. Е, бустер і попапчики різного. Значить, що вафтерси, вафтерси і попапчики йдуть в комплекті. Так, замішуємо. Це в нас полуниця. Потім, друзі, це все гарно перемішуємо. Треба, певно, було трошки закрутити. Нічого страшного. Перемішуємо це і виливаємо це все в пелець. І пелець також гарно перемішуємо, щоб воно постояло, впитало в себе всю воду і використовували ми його для рибалки. Так що, друзі, чекайте якусь рибку. Я думаю, пелець від Ukrfish досить хороший. В принципі, використовую його вже не перший раз. Дуже хороший пелець. Недорогий, якісний. Ще бомба. Так, друзі, е, розкладаю своє вудилище. Це у мене вудилище. Розклав одного свого фідерка. Це, коротше, фідер Прогрес з великим тестом сто вісімдесят. Паличка така цікава досить. Кормиться нею гарно. Друзі, це у нас паличка від Вейди. Досить бюджетна була на той момент, коли її мені подарили. <laughs> Швидкий строй. Цікава паличка така.
Так, флюрика. Так, друзі, впіймали ось такого маленького телепузика. Певно, це в нас буде рекордний, рекордна вага на сьогодні. Це десь грам вісімсот, кілограмчик десь. Уп, оп, оп. Все, друзі, будемо його випускати. Ух ти що. Файно. Ах ти тварина така. Ай-яй-яй. Перед кожним забросом перевіряю, як лежить гачечок. Гачечок повинен стояти на жалі. Ось так. О. Гарно, гарно. Ого. Щось гарне сіло. Напевно. Ух, фідерок гарно відпрацьовує, друзі. Гарно, гарно фідерок відпрацьовує. Бюджетний фідерок. Ух ти що, піднявся і тікає. Все. Погнав дракон. Тату, почекайте, ух ти що. Хе-хе-хе. Ти що, газує і газує. Ах, не хоче йти. Бачите його, бачите? Ох, попробую його піднести якось. Ух, друзі. Хе-хе-хе. Карпік. Ну, певно, що десь два з половиною-три кілограмчики. А ну, зараз ми його візьмемо. На бік зачепився, бо вам покажіть, там бачите? У, гарно так. Гарно зачепився. Так, друзі, також рани. Рани риби. Запшикуємо.
Там, де рибу поранили. О, так. Чіпився. Що, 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 що? Вибачай, я тебе випадково кинув. Ось такий телепузик. Гарний. Все, поплив. Червона. Ух, є. Трішки карпік. Скоріше за все. Хе. Спішите так. Як будто та риба втече від нас. За рибкою ми доглядаємо. Так. Такий карпік, друзі. Десь кілограмчика два. Так. І рибці зразу же обробляємо ранку. О, щоб все було гарно. І зразу ж її відпускаємо. Для чого? З нею щось тримати. Це у нас вроді би на пилящий попапчик. Перша риба на цей попапчик клюнула, якщо я не помиляюсь. Би карася якогось півтора кілограмового було б гарно. Паличка Кралус відпрацьовує шикарно. Рибка йде до нас. О, гарно. О.
Нічого не робіть. Звісно. О! О, це називається вже рибка. Оце вже в нас рибка, друзі. Ух, гарний, гарний, гарний. І відчепився. Шикарно.
Розбирати.
Все. Ух, друзі, це в нас. Ух ти що, ти що? Газує кудись по чорному. Вже спокоїшся. Гарний, гарний карпік. Зразу ж, друзі, карпіку запшекуємо ранки. Так, це в нас такий солідний. Солідний карпуша. О, гарний, гарний, друзі. Такий гарний карпік. Ще бомбезний. О. Так, друзі, випускаємо карпіка. Все, а ну. Видно, карпіка поплив? Гарний карпік.
Париться.
Ого. Цю удочку має бути все шики-пики. Надіюсь, на це дуже сильно. Певно, в цьому відео буду тільки один спінінг, оцей, і все. Ото в мене удочок чотири, три різних, а риба клює тільки на одну і засікається нормально. Ух. Хе. Нічого, нічого страшного, саме головне, що вона хоч... Ой-ой-ой. Друг, не треба так газувати. Не треба. На що воно тобі треба? Для чого таке? Для чого так нервуватися? Ой, друг, та що ж ти так? Для чого таке? Для чого воно, на що воно тобі треба? Для чого? У мене є моральна підтримка. Так, саме головне не спішити. О, друзі, карпуша. Так.
Друг не хоче йти до мене. О, ну, хай буде. Я не бачу через цю чорну нитку, де воно. Що воно? Так.
Кидає.
А?
Та риба.
Я не знаю, де вона. Я її не бачу. Десь близько. От тут вона плаває. Так саме головне не форсувати, а то я зараз опять її обірву та тут все. Дзеркальний карпік.
Угу.
Сі, сі, сі.
Сі,
Сі, сі, сі, сі, сі, сі, акуратно. Не спіши, він зараз буде ще газувати. Він зараз ще буде газувати. Сі, сі, карпік. Сі, друг. Ні, ні, я не буду.
Я ти.
Щоб все було гарно. Є, отак. Оп, відчепився, гарно. Гарний карпік. Ну це вже шикарно. Для чого? Кудись спішити. Якийсь він у нас трошечки побитий, хто-то його поуніжав, видимо. Цікавий карпік. Щось йому не дуже. Якийсь він, якоюсь він хворобою тут трошки невеличкою. Ох. А ну, що з ним не так?
Має їх. Всюди має.
Ого. Якийсь він хворий у нас.
І на плавниках має якось.
Ладно. Ага. Ладно. Так, тату, випускаємо його, цього карпіка, якийсь він трошки хворий. Щось у нього таке. Не знаю, друзі, якщо хтось знає, що це за хвороба, пишіть, оп, все, поплив.
Угу.
Ого.
Рибка на мене. Так. Рибка йде на мене. Це дуже-дуже добре. Паровозик потягнув дуже гарно. Значить, треба дуже-дуже акуратно, бо там рибка дуже-дуже гарна, скоріше за все. Це в нас, кстати, сьогодні, за сьогодні перша покльовка на, вроді би, це зелений попап салатовий. Це перша покльовка на такий попапчик. Це має бути щось солідне. Так, рибка йде десь. Все, рибка гарна. Дуже гарно, надіюсь. Все дуже сильно не спішити. Не спішити. А, для чого не спішити? Саме головне не давати жорсткого, нічого, все буде добре. Сіє щось воно зараз. Зараз так і зійде в мене. Жилка тонка, не бачу, де вона. А вон вона. Ух ти, що там солідна риба! Тато, все. Там дуже солідна риба. Там дуже солідна риба. Там, певно, десь вісім кілограм десь. Там десь щось дуже жорстке. Ух ти шо. Ух ти шо. Ах ти шо, сій. Дуже солідна риба, дуже солідна риба. Сійте, акуратно. Акуратно. Акуратно, акуратно, акуратно. Сійте, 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 ні. Акуратно. Так, в мене тут ще одна покльовка. Але то все фігня. Ай-яй-яй, рибка, будь ласка. Ти маєш попасти мені в трофейну лігу. Хороша рибка. Давай, давай, давай. Є! Є! Це, це просто... Ху-ху! Та ну, ну все, це трофей. <laughs> Ух, ти що, ти що? Ой-ой-ой-ой-ой! <laughs> Тут.
Я тобі скажу чесно, я... Сім.
Сім?
Сім, сім таке, сім. Давай.
Але рибу щоб було видно. Гарно, гарно.
Гарно пішло.
Гарно, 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 гарно. Ну мене. Сімерка!
Давай.
Бу! <laughs> Так, друзі. Вже позбирався, їду, будемо їхати додому. І от склав всі вудочки, буквально вже все почав вже складатися. І прям на останню палку, палка ще в воді, клюнув ось такий карпуша. Так само ми його зразу відпускаємо, не будемо вже його мучити, ні фоткати, нічого, випускаємо. Нашої нам. Так. Все, поплив наш друг. Так, друзі. А вам дякую за перегляд. Якщо вам вдруг сподобалось моє відео, перше, надіюсь, хтось додивився його до кінця вообще. Так що всім, друзі, дякую. Всім ні хвоста, ні луски.